Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білінкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 15 березня. Вчора, 14 березня, на світанку у Лозовій пролунав вибух. Удар по місту ворог завдав близько 5:45, розповів начальник Лозівської РВА Володимир Ромах. За його словами, безпілотник влучив в об'єкт критичної інфраструктури міста. Внаслідок удару були перешкоди у зв'язку, також пошкоджені житлові будинки навколо, поранених, на щастя, немає. На місце одразу виїхали всі профільні служби. Спеціальна комісія фіксувала наслідки ворожого обстрілу. Пошкодження у будинках людей різного ступеню. В основному це зірвана покрівля, вибиті вікна та двері, виворочені паркани. Для того, аби тимчасово та якнайшвидше закрити дахи та вікна, людям видали плівку, тарпаулін та плити ОСБ. Комунальники кажуть, після проведення обстежень та фіксації руйнувань комісією можна виносити всі будівельні залишки, осколки вікон, покрівлі та сміття за двори. Працівники Екосану допоможуть це прибрати та вивезти. А поки місто оговтується від чергового терористичного акту росіян, в обладміністрації попереджають про можливі повторні удари. Тож не ігноруйте сигнали тривоги. Всі адреси діючих укриттів можна знайти на сайті Лозівської громади. Загалом тієї ночі окупанти завдали цілеспрямованих масованих ударів ворожими безпілотниками по теле- та радіоінфраструктурі всієї області, повідомив голова обладміністрації Олег Синєгубов. Тож довіряйте інформації тільки з перевірених джерел. А поки ТРК Лозова не відновить радіомовлення, слухайте наш ефір онлайн. Посилання можна знайти на офіційній сторінці телерадіокомпанії у Фейсбуці. Днями побутова пожежа в Панютиному забрала життя людини. Виклик до служби порятунку надійшов о 7:30 вечора 12 березня. Люди повідомили, що горить гараж. На місце події оперативно прибули рятувальники 24-ї державної пожежно-рятувальної частини у складі двох відділень. Надзвичайники з'ясували, що горять речі на площі 25 квадратних метрів. Під час проведення розвідки пожежні, на жаль, виявили тіло 43-річного чоловіка. Причину займання ДСНСники уточнюють. На Лозівщині поліцейські продовжують навчати дітей безпечній поведінці в інтернеті. В рамках курсу, розробленого ГО «Стоп Секстінг», днями старший інспектор ювенальної превенції районного відділу поліції Микола Москалик провів онлайн-урок з учнями 7-9 класів Лозівського ліцею номер 10. Правоохоронець розповів вихованцям навчального закладу про найбільш поширені сексуальні ризики, з якими вони можуть зіткнутися в інтернеті. Довів основні терміни, такі як секстинг, онлайн-грумінг та сексторейшн. Поліцейський розповів, як уникнути вказаних негативних явищ, як правильно на них реагувати та куди звертатися за допомогою. Подібні уроки для школярів проводять правоохоронці по всій Лозівській громаді.
І позитивні новини в наші буремні часи. У гуртку Лозівського палацу дитячої та юнацької творчості під назвою «Початкове технічне моделювання. Майстерня з художньої обробки деревини» присвоєно почесне звання «Зразковий художній колектив». Міністерство освіти і науки України видало відповідний наказ. Тож щиро вітаємо колектив палацу та керівника гуртка Гангору Людмилу. В закладі кажуть, це в них вже другий творчий колектив зі званням «Зразковий». Почесну відзнаку отримала очільниця освіти Лозівської громади Вікторія Урванцева. Вручила нагороду від Харківського національного педагогічного університету імені Григорія Савовича Сковороди за багаторічну плідну співпрацю зі Сковородинським університетом та вагомий внесок у збереження і розвиток освіти Харківщини. Надзвичайно пишаємося нашою головною освітянкою, вітаємо з відзнакою, зичимо перемоги, миру та нових захопливих звершень. І до новин Харківщини. У Близнюках викрили ворожого інформатора, який передавав росіянам дані про системи ППО та дислокації українських вертольотів. Ним виявився 46-річний місцевий мешканець, повідомляють у прокуратурі області. За даними слідства, наприкінці грудня 2023 року безробітний близнюківець почав спілкуватися з представником РФ через месенджер Телеграм. Від ворога чоловік отримав завдання на проведення підривної діяльності, на що погодився. Підозрюваний вишукував у Лозівському районі місця знаходження українських вертольотів та передавав ці дані російському куратору. Чоловік також їздив і до Харкова, щоб знайти системи ППО у місті. Цю інформацію він також передав ворогу, відправивши зображення карти місцевості з позначкою, де розташована протиповітряна оборона. Також підозрюваний в домашніх умовах планував розробити саморобний вибуховий пристрій, який був необхідний для підриву залізничних колій з метою порушення логістики постачання пального та боєприпасів для сил оборони на Харківщині. Проте реалізувати зловмиснику це не вдалося, правоохоронці викрили чоловіка. Його взяли під варту, на чоловіка чекає суд. Співробітники Служби безпеки України затримали на гарячому жителя Харківської області, який намагався продати арсенал. Слідчі встановили, що чоловік зберігав зброю у підземному схроні, який зробив у лісопосадці на території деокупованого Ізюмського району. Продавець назбирав кілька ящиків із тротилом і пластидом, снайперську гвинтівку, боєприпаси до гранатометів, протитанкового ракетного комплексу «Фагот» і понад 13 тисяч набоїв різного калібру. За даними слідства, виявлені зразки озброєння фігурант звозив до тайника з місць колишнього базування російських військ під час боїв за Харків. Чоловікові оголосили підозру за статтею 263 «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами». Йому загрожує до 7 років ув'язнення. На цьому ми завершимо випуск новин. Прощаємося з вами. Як завжди, бажаємо мирного неба і тільки добрих звісток. Почуємось.